Бог хоче, щоб ми увійшли в Його план. А для цього треба знати Бога, чути Бога. Але ж це ціль для всіх нас віруючих. Ми не просто відвідуємо церкву. У нас повинні бути стосунки з нашим батьком, зі Святим Духом, який оселився в нас. Нам треба його добре знати, для того, щоб його слухатися і ходити, і робити те, до чого він нас кличе. Це Дух Святий, але в першу чергу це, звісно, Слово Боже. В Слові Божому багато чого написано, що люди просто не виконують. Будьте виконавцями Слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Завжди вчинок згідно з Божим Словом – це і є віра. Віра завжди дія. Якщо немає дії, немає віри. Віра, вона завжди спонукає до дії. Як тільки людина починає діяти згідно з тим, у що вона вірить, починається прояв Божої сили. Немає дій, ми не збережемо слово. Щоб зберегти слово, щоб ніколи його не забувати, його треба виконувати.